Західні видання, зокрема The Economist, вважають, що Зеленський може провести вибори в 25-му році. Чи реально взагалі таке, щоб були вибори в 25-му році? Бо під час війни начебто нелогічно робити вибори.
Ніяких виборів не буде. Ні, виборів не буде.
Угу. Не бачите ви, бо, знаєте, коли така новина, згадуються одразу слова Зеленського, що вибори будуть лише після війни, і коли говорять про вибори, якось надія є на закінчення війни.
Ні, ні.
Думаєш, можливо ж все-таки в 25-му році це все скінчиться.
Я думаю, що це може бути не, ну, припинення якихось дій військових. Але сама війна, як може, ще не буде, знаєте, як не буде асоційовано чи сказано, що це вже завершено. Ну, виборів я не бачу. Тобто, щось буде, можливо, але це не буде як прямо перемога, і всі пішли додому.
Може бути таке, що заморозять на тій лінії фронту, яка зараз є, конфлікт, війну цю заморозять, перетворять в АТО, як було це в 2014 році.
Я не бачу заморозки. Ну ось, дивіться, я хотіла би показати вам, я не знаю, чи вам видно.
Угу.
Тобто одна людина вбиває іншу людину. Да? Це що, бойові дії. Потім карта випадає, це не заморозка, карта шостого аркана, це не заморозка, це просто якісь, можливо, переговори, можливо, щось. Ну, самої заморозки немає. Ну, тобто це не буде заморожений конфлікт, це буде закінчений конфлікт. Ну, закінчена війна, її не буде заморожено.
Яким чином будуть повернуті території окуповані? Зокрема, Запорізька область, Херсонська, ті, що в 22-му році були окуповані. Наскільки це буде руйнаційно?
Ну, я от тільки що знімала для свого каналу відео, і там я досконало так довго розказую. Тут я можу сказати, що всі території повернуться, всі. І вони повернуться військовим методом. Військовим. Ми почнемо бити по середині Росії. Нікому це не сподобається. Ніякої атомної відповіді не буде, тому що він не рискне цього зробити. Ну, тобто він не буде ризикувати. Тому що в першу чергу це ризик його сім'ї, його самого. Де гарантії, що всі, це ж там ланка ціла, щоб віддати якийсь там приказ, то він там одному, потім іншому, іншому, там ціла ланка. Так? Де гарантії, що десь на якомусь ключовому моменті відмовили, да? Сказали ні. Тоді вже, ну, понятно, що нічого не зірветься, але вже будуть знати, да? Що от він віддав такі прикази. Ясне діло, що йому ні в якому разі не вижити, ні його сім'ї, а там і діти, і все, що він дурак, чи що. Він цього не буде робити. Тобто ми й далі будемо продовжувати бити, бити. І ви знаєте, що хочу сказати? Буде щось таке, ми по чомусь такому вдаримо, що це, ну, як, знаєте, як удар от, по чомусь, і як сознання дійшло. Ну, як дойде сознання до всіх людей, які живуть в Росії після цього удару. Це щось таке неймовірне, що воно сколихне Росію, але не в плані «вставай, страна огромная», а в плані, як щось відкриється, як щось було сховано. І вони як оце узнають, що це я зараз, знаєте, як ото там у Ванги чи в кого є якісь такі незрозуміле щось, да? І я на зараз не розумію, що це. Ну, це точно буде дуже критичний момент для російської влади. Критичний момент. Іменно цей момент, цей удар буде переломним
Мгм.
у війні. Іменно удар, іменно взрив. От ми бачили з вами, як зірвали полігон, да? Там як прямо ядерний такий,
Коли землетрус був.
таж, землетрус був. То ще щось є таке, Що без цього вони не зможуть воювати. Я зараз, ви ж розумієте, що це якась тайна, ну наші про неї дізнаються, і іменно це буде зірвано. Це те, що ми поки про нього не знаємо, але це буде щось дуже критичне.
Як щодо підтримки партнерів у жовтні? Бо кажуть, що закінчуються гроші у наших партнерів. Чи буде підтримка ще? Що там китайці закликають про те, що потрібно скласти зброю, і що якщо ви даєте зброю українцям, то війна так не закінчиться ніколи.
Я би сказала, що буде підтримка, але вона не завжди публічна. Не завжди. І це я про те, про далекобійність і про все інше. Тому що тут сімерка мечів, я не знаю, вам тут блікує трошки, ну, тут людина сховалася.
Угу.
Тобто буде підтримка, але не завжди вони будуть розказувати, що вони дають, скільки дають. Щось розказують, щось ні. Але по десятки це непогано, я так скажу. Будуть підтримувати, всі заінтересовані в тому, щоб цього шантажиста, <laughs> який всім розказує, що я на вас бомбу кину, щоб його трохи не просто присадити, да, щоб його можна було розшатати. І щоб його зняли, і там все, щоб помінялося, але це должно бути не так критично. Тому що якщо там допустити якусь, ну не знаю, стихійно щось, то якийсь Кадиров прийде, там Алаудінов, чи, ну, кому це треба, да? Нікому не треба. Тому ну, ми думаємо, як би це так зробити, щоб якісь більш культурні прийшли, нікому там не потрібні якісь головорези. Тому дають, дають і будуть давати.
Сьогодні прочитала в якомусь телеграм-каналі, що сьогодні відзначається 90-й ювілейний раз, коли Путін погрожує ядерною зброєю. <laughs>
<laughs> Ну, тож, так.
Ну, скільки він погрожує, жодного разу не було прям реальної загрози від нього. І на цей раз так само не будеш, правильно?
Ні, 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 не буде. Я навіть дивилася ще щось, я вже не пам'ятаю, по-моєму, неділі дві назад, чи скільки, і от було випробування, якщо ви пам'ятаєте, там десь навіть заміряли, що була радіація, там таке інше.
Угу.
Ну, то я сказала, що буде, але це там, де немає людей. І дійсно було. Ну, ні, я не бачу, щоб він десь кинув чи бомбу, чи тактично. Ні, ні, цього немає.
А як щодо наших атомних станцій, кажуть, що загроза є, туди вони будуть цілити?
Ні, ні, цього теж я не бачила, ні. Вони будуть бити по станціям різним, але це не атомка, ні, ні. Ну, це є такі речі, які не дозволені навіть йому. Та, він же ж розуміє, що тоді вони нам дадуть все, що завгодно, йому це теж не підходить. Да? Ні, ядерку він не троне. Ні.
Питання, яке теж хвилює завжди всіх, обміни військовополоненими в жовтні очікувати, чи будуть військовополоненими і цивільними полоненими?
Так, буде обмін, ми з вами тут бачимо. Не знаю, я хотіла показати вам. Це будуть не тільки дорослі, але й діти. Навіть діти. Тому що вони багато дітей забрали і відшукують цих діток. Вони вже навіть їх там в сім'ї там прийняли. Відшукують, розшукують дітей і тих, хто, ну, вже доказова база є, фамілія, там, ім'я, батьки ж є. Вони ж, ви, може, не пам'ятаєте, а я пам'ятаю, в Херсоні, коли ще він був окупований, батьки позабирали дітей і сказали, що вони їх, значить, їдуть, відвозять лікуватися в Крим. Ви не пам'ятаєте, мабуть, ні?
Було таке.
Да, да. І вони їх не повернули, цих дітей, батькам. Це не то, що там діти, там, знаєте, з дома малюка. Там. Ні. Це звичайні діти звичайних сімей, які залишилися в Херсоні. Діти ходили в школу, і от раніше, як була радянська влада, ну, діти їздили, там, знаєте, по всяким цим піонерським таборам.
Табора. Угу.
І от вони їх взяли якоби як піонерський табор.
І не повернули. І відправили їх в Росію. Ну і не тільки цих, і інших теж. І от добиваються все, і буде обмін. І ви бачили, там жінка, чоловік і дитина. Тобто буде обмін жінок, чоловіків і дітей. Отак. Це як гражданські, так і військові, так і діти. Буде обмін і не один.
Угу. А чи є ще випадки такі, що забирають дітей і не повертають із окупованих територій от на зараз? Можуть вони?
Та, звісно ж, є. Звісно, є. Звісно, звісно. Ну, це, ну, ви зрозумієте, це ж не то, що в них було, було і перестало. Вони тільки бачать щось таке, де можна забрати. Вони забирають. Якісь люди, які нелояльні до них, наприклад. Вони квартири забирають, і дітей забирають. Просто це вже не носить масовий характер. То воно було, це тоді, як я кажу, це було, коли Херсон – це велике місто, зрозуміло. Вони там зібрали багато дітей, відправили їх. І потім вони щось там дзвонили, перестали відповідати. В общем, таке це страшне діло, не дай Бог. Нікому не можна довіряти своїх дітей.
Тим паче росіянам, які забирають їх в табори. Обіцяють реформу освіти. З 27-го року школи України переходять на 12-річну систему навчання, і там буде індивідуальний розвиток, і учні зможуть обирати профіль навчання. Чи дійсно таке може бути в нашій Україні, і чи вдасться їм реформувати дійсно освіту? Бо, знаючи, як зараз відбувається, ще дуже багато радянщини збереглося, і підхід радянський. Хочеться чогось нового.
Для цього ще багато всього треба зробити. Але я хотіла показати цю нейросеть.
Угу.
Це соціалізація, більше інтернету, більше всього нового. Тобто це от десятка, це така карта, де от воно так буде як розпространятися. Отак. Зрозуміло, що буде покращення, покращення, покращення. Ми відійдемо від радянської оцеї совка оцього, да? І дітки будуть по-іншому навчатися. Плюс зрозуміло, що це вже йде така, ну, якась змішана форма, більш современна.
гаджети всякі, вмісто книжки, замість книжки. Ну, зрозуміло, що книжку ніхто не замінить, але багато буде цих планшетів і всього такого я бачу.
Це добре. Хай наші дітки навчаються. І хоч якась надія буде на краще життя і на краще майбутнє, щоб вони могли будувати своє майбутнє в вільній незалежній Україні.
Міністр просвіщення, чи як воно там в них називається.
Освіти.
Да. Ну, і він казав, що навіщо взагалі 11 класів? Це забагато. Треба зменшувати, треба зробити якомога менше. Ну, тобто 11, ви що, це розкіш. Давайте менше, менше. Наскільки менше він не сказав, можливо, вони знову хочуть зробити 7, як колись було. Ну, хай роблять, наче їм більше. Він сказав, в шахту спускатися і 7 хватить.
<laughs> Росіянам розумні люди не потрібні. <laughs>
Ну, наші їм розумні люди. Їм так підходить.
Це точно. Яким буде жовтень для українців загалом? У нас 1 жовтня буде День захисника і захисниці вітчизни. Здається, 7-го день народження у російського диктатора. Як пройде загалом жовтень? В плані обстрілів ви вже трішки сказали, що це буде жорстоко. Можливо, на якийсь період певний треба звернути увагу.
Будуть домовленості, будуть плани у нас. І я думаю, що будуть ракети у нас далекобійні. І це багато чого поміняє. З одної сторони, а з іншої сторони і сюди будуть летіти. Ну, тобто це обоюдо. Ну, от ми бачимо, бачите, оцей меч, це як ракета. От читайте, що це ракета. І ця ракета, вона летить, та? Летить. І туди летить, і сюди летить. Однозначно буде літати цілий жовтень. Якісь є об'єкти, як там, так і тут назначені вже сплановані, і вони розробляються. Ось, і щось буде на воді, щось буде на морі. Думаю, що це торговля в першу чергу. Можливо, ми ще якийсь корабль достанемо. Ми і так їх вже достали, але я думаю, що це буде, ну, для нас ще якісь новини з моря хороші.